Всім доброго ранку. О сьомій годині ранку було так тихо, тепло. Зараз дев'ята година, зірвався вітер і надійшли хмарки. Мабуть, буде дощик. Начебто вже крапає. Але ж якби не вітер, вітер, мабуть, знов пережене. Що наші гарбузи цвітуть. Так, я зібралася йти щось гусям, якогось молочаю десь знайти. Хоч і пасу, але вже воно вигорає. Те старе, а те не росте. Ну, мабуть, дощ мені не дасть. Так думаю. Ну, далеко від дому не піду. Щоб було як втікти, якщо пуститься гарний. Так, хлопці набирають воду. Вже хмари пішли далі, так що нема що на дощ розчитувати. Так, вже набрали. Вже в нас сонце. Так, зайшла по дорозі подивитись на гарбузи. Цвітуть гарно. Що у нас тут в'яжеться чи ні? Такі вже є.
Кажу до Наташі, що вже гарбузики є, вона каже, пішли б та й подивилися. Я ж думаю, піду та й подивлюся. Якби ж дощик, якби ж дощик. Так, прийшла подивитися на пшеницю. Вчора я дивилася, то з цього краю було повно чорних комашок, якийсь довгоносик. Сьогодні вітер, хмарно, бо вчора дуже пекло, а сьогодні нема. Нема ні одного ніде жучка ніякого. Я ж думаю, йду по дорозі і думаю, може, де якась ще клубничка завалялася, бо вже нема, вже все. І що я бачу? І я таке бачу перший раз у житті. Бачите? Так. Все ще є дрібненька. Ай, не видно. Все. Ну тут, тут нормально. Оце таке, дівчаточка. Ніколи в житті такого не бачила. З ягідки росте. Щось росте. Що воно таке, хто знає. Так, і ще знайшла. Так, ми вже теж дочекалися огірочків. Наші перші огірочки. Такі, такі огірочки. Огірочки теж свої вже має.
Фасоля цвіте. Так, що ж у нас тут? Гарбузики, гарбузики. О, гарбузики можна. Ой, вітер телефона видирає. Ось. Прийшла я вже. Тут кінець села, старий садок. Думаю, подивлюся, чи є тут деревій. Послала Стасіка, щоб він подивився. Ну, я йому сказала, подивися в садку. В садку немає. А те, що на дорозі його повно, то може він і сюдою не їхав, може він йде другою дорогою. Не знаю. А тут яка краса. Все цвіте, все пахне медом. І все кругом позаростало. Ми ж раніше тут пасли корови. До річки гонили воду пити, вдень тут доїли і в відрах несли молоко додому. Оце було спорт був. Така краса річка. Так, з горба видно Анжелині гарбузи. Да, все заросло. Треба дивитися під ноги, щоб часом не намотати якусь гадюку на ноги. Ну, начебто не чула я, щоб тут водилися якісь такі гадюки. Але все може бути в даний час, коли так все позаростало. Скільки деревію. Вся дорога цвіте.
Але ж тримати здоров'я і час, щоб ходити його заготовляти. Ну, проведу такий експеримент. Попробую. Я вже трохи заготовила, трохи висушила. Треба мені набити мішка, зважити, скільки там буде кілограм сухого і ще скільки буде пересилка стояти. В нас я не чула, щоб десь приймали, треба висилати. Ой, кажуть, може ж куравиченки не стоїть, з мене сміються. Кажуть, ну-ну, заробиш. Але ж кортить. Бачите? Всю дорогу. Є, є, є. Вставай і ріж, і ріж, і ріж. Ох і вітруган. Красота. Йти додому, брати радюшку, сікатора і йти різати. Ой, а спина болить, а ноги болять. Мабуть, на цей вітер. Так. Кругом такі вже зарослі. Я тут давненько була. Ой, як все позаростало. Всі тікають ближче до міста. Красота. Якісь більші села, де є школи. Ну, у нас хоч і дітей мало, але автобус возить у школу. Бачите, скільки відколи я йду, є і є, і є.
Так, не тільки деревій знайшла, а й знайшла ще гусям молочай. Ось. Такі, як я ростом. Все. Цей ще вище мене. Бачите? О, бузина. Отакий молочай.
Який же ж карман купив на цей бок? Які глибокі, які мурав'ї. А отому між деревами ви збирали малі? А? Два рядочка між деревами. Ти ходила?
Так, це пізня якась малина. Така росна. Десь одну бачила. А, ось бачу, яка здоровенна. Так, вітер трошки підмітала і квіточки поховалися.
Обходила я пів села, таку собі екскурсію зробила, нарвала гусям і йду додому. Сусід приніс банку, де я давала, щоб бджоли помили. Бачите, як вимили гарно. Дощу у нас так і нема, хмарки ходять, ходять. Ой, коли ми його дочекаємося. Лишилося мені ще попасти гусенятка, хоч я їх накормила, але все одно вони хочуть пастися. Так що всім гарного вечора і тихої всім ночі.